Доброго-доброго всім ранку! Вітаю вас на своєму каналі Щоденник вимушених змін. І у нас сьогодні субота, 11 березня, на вулиці сніг. Це те, що я вчора записувала там відео, яке не вийшло <laughs> на каналі. І там я говорила, що дуже маю надію, що на мій вихідний все-таки буде дуже чудова погода. Не знаю, сьогодні у нас сніг, який розтає, але все ж таки це сніг. Я зараз іду на роботу, у мене сьогодні короткий день, субота. Буде всього 3 клієнтки. Сьогодні, до речі, такий вітер на вулиці. Сьогодні у мене тільки 3 клієнтки. Можливо, зроблю собі нігті, можливо, мені Сніжана зробить, бо ми сапожники без сапог. Раніше думала, що це я сама і мені не дуже зручно. Ой. А зараз розумію, що справа не в тому, сам ти чи не сам, а справа в тому, що дуже багато клієнтів. Ну, це добре, але все ж таки не вистачає часу на себе. Так, обмітає папа машину і їду на роботу. Хоча сьогодні планувала піти пішком, но передумала. Так, я сіла в машину і трошечки хочу з вами поговорити і розказати вам все ж таки за моє харчування. Тому що я вже 2 дні записую вам такі короткі відео, але все вони не виходять на каналі, тому що вони не завершені. І хочеться якесь таке, щоб було відео по суті, а не з водою. Значить, трошечки про моє питання. З 23 лютого я перестала їсти вуглеводи. Дехто говорить, що це якась там дієта, за нащо тобі ті дієти, ти і так нормальна. Но це не дієта, це обичний образ життя, просто без вуглеводів, без цукру, мучних продуктів і каш. В принципі, я себе ні в чому не ущемляю, не чувствую себе якоюсь там голодною, або не чувствую себе, що я там на дієті і мені хочеться вже швидше її закончити і почати їсти нормальну їду в плані там тортики, цукерочки. Ні, я їм обично, нормально. На цьому питанні тобі просто не хочеться їсти багато і того, що тобі не треба. Ти наїдаєшся нормальних продуктів, які не дають тобі лишні кілограми, а наоборот з'їдають твої лишні кілограми.
Значить, що я кушаю? В основному це м'ясо, можна рибу, багато-багато салатів, можна квашену капусту, всяку-всяку квашену, всякі овочі квашені, але не мариновані, там, де немає цукру. І взагалі ті продукти, в яких, коли ми дивимося состав, щоб там, навіть не состав, а калорійність, щоб там було як можна менше вуглеводів і практично не було цукру. Тому що там є така строчечка, вуглеводи, а знизу з них цукру. І от оцей цукор нам дуже важливо, щоб його там не було. І коли ми не вживаємо такий цукор, то тоді наш організм з'їдає власний жирок, і ми не поправляємося, а остаємося худенькі. Так, трошки по моїм результатам з 23-го, як я вже сказала, по сьогоднішній день пройшло 2 тижні, може трошечки більше. І я скинула 4,5 кілограми. Я думаю, що на мою вагу це дуже-дуже гарний результат. Тож, дівчатка, якщо хтось хоче себе привести до літа в норму і не знаєте як, можете написати мені в коментарях або в особисті повідомлення в Інстаграм. Я скину тут ссылочку під цим відео. І я вам розкажу, як і що я там їм, і які результати в мене. Взагалі-то це є такий лікар, не знаю, з якої він країни, але говорить він, <laughs> по-моєму, по-англійськи. І, значить, він розробив цю систему, по якій потрібно худнути. То можу вам скинути його теж ссылочку, щоб ви подивилися. Він більш детально розповідає. Я не дуже придержуюсь прям його, ну, його рекомендації придержуюсь, ну, але не прям так жорстко, як він говорить. Але все ж таки воно дає результати навіть те, що я роблю. І коли ще ми були в Україні прошлим літом, я теж сиділа на такому харчуванні, і тоді я за 4 місяці скинула 10 кілограм. Ну, потім, коли це вже переїзд був, тоді стрес, ну, в общем, забросила це діло. Естественно, коли ти починаєш їсти сладке, то кілограми вертаються. І я думаю, це не от того, що ти там перестав бути на цій дієті, а от того, що ти просто почав їсти багато. А якщо ми будемо контролювати нашу їду, наприклад, ми вже не хочемо сидіти на цій дієті, но, тим не менее, ми не продовжуємо, не починаємо їсти багато солодкого, то ми не будемо прям так набирати, як нам здається. А понятне діло, якщо закончимо дієту і почнемо сутками їсти сладке, хліб, то понятно, що наберемо. Це не зависить від того, був ти на дієті чи не був.
Ладно, трошечки з вами поговорила і зараз їдемо, бо папа вже жде, нога на газу. Поздоровайтесь.
Привіт, худайте з Лідою.
Ой, капець. Ладно, поїхали ми. Погода, звісно, сьогодні не льотна. Маю надію, що вона буде завтра гарніша.